Сьогодні поговоримо про таке цікаве твердження, яке використовується для визначення подібності трикутників, яке зазвичай називають лема про паралельні прямі і подібні трикутники. Давайте запишемо лема. Ну, хто не знає, лема – це таке твердження, яке потребує доведення, але воно відрізняється від теореми своїм обмеженістю свого застосування. Тобто, якщо теорема, як правило, більш широке охоплює клас завдань, задач, то лема, вона в основному використовується для невеликого класу завдань. Ну, так склалося, що це твердження назвали лемою, хоча можна і теоремою назвати її. Давайте я намалюю ось тут трикутничок такий. Це така підготовча робота. І проведу ось отут десь пряму. Так. Ставимо букви. Лема звучить так. Якщо через дві сторони трикутника провести пряму паралельну третій стороні, то вона відтинає трикутник, ось оцей, подібний даному. Тобто, за умовою ми можемо сказати, що в нас ДК паралельно АС. З цього випливає, ось такий значок використаємо, що трикутник ДБК подібний трикутнику АБЦ. АБЦ. Ну, якщо ознаки подібності я не доводив першу ознаку, то лему можна й довести. Ну, взагалі в геометрії чим більше доведень, тим точніше наука і тим цінніше. Давайте подивимось от на що. Що ми можемо сказати ось про ці кути? Ось оцей кут і оцей кут. Якщо згадати, то ці кути називаються відповідні кути, і в даному випадку при паралельних прямих. А як ми знаємо, також була теорема, яка стверджувала, що відповідні кути при паралельних прямих рівні. Отже, ось оцей кут можна говорити, що він дорівнює ось цьому. У нас же за умовою сказано, що ДК паралельно. Аналогічно можна стверджувати, що кут Д дорівнює куту А.
А значить, два кути з трикутника ДБК дорівнюють двом кутам з трикутника БАЦ, а значить, ці трикутники подібні. Все, лема доведена. В майбутньому можна, якщо буде в задачах сказано, що є пряма, яка паралельна одній із сторін трикутника, можна посилатись на лему і це доведення вже не проводити. Якщо комусь забажається, ніхто не забороняє довести цю лему ще раз. Давайте розв'яжемо задачу. Я залишу цей малюнок. Ну, скажімо, я прямо на малюнку напишу дані. Нехай сторона ДБ, зараз поміняю колір, сторона ДБ дорівнює 5, сторона БК дорівнює 4, сторона АД дорівнює 6 і сторона АС дорівнює 12. Необхідно знайти довжини ось оцих сторін ДК невідомо і КЦ невідомо. А відомо, що ДК паралельна АС. Отже, це приклад, можна сказати. Так як ДК паралельна АС, то за лемою, пишемо за лемою, трикутник ДБК подібний, використовуємо значок подібності, така хвиляста лінія, трикутнику АБЦ. А раз ці трикутники подібні, то за означенням маємо пропорційність сторін. Ну, давайте назвемо цей трикутник ДБК маленький трикутник, а трикутник АБЦ великий. Я буду сторони маленького трикутника писати в чисельнику. ДБ поділити. І вп'ять же увага, на що поділити в трикутнику АБЦ. Сторона ДБ в маленькому трикутнику лежить проти кута одна дужка. В великому трикутнику проти кута одна дужка лежить сторона АБ. Отже, поділяємо на сторону АБ. Беремо ще одну сторону з маленького трикутника, сторона БК. Вона в цьому трикутнику лежить проти кута дві дужки. Ну, або можна назвати кут БДК. А рівний йому кут БАЦ, теж дві дужки. Проти нього в великому трикутнику лежить сторона БЦ. Тобто поділяємо на сторону БЦ. І третя сторона у нас залишається в маленькому трикутнику ДК. Вона має поділятися теж. Ну, відповідно, я не сказав, але ось оцей кут, він якби спільний і для маленького трикутника, і для великого. Тому можна сказати, що сторона ДК лежить проти нього, і сторона АЦ лежить проти нього. Інколи говорять, не лежить проти, а є відповідною.
Ми записали умови пропорційності, підставляємо відомі складові. ДБ в нас відомо? Відомо, пишемо 5. АБ відомо? Ну, якби невідомо в цілому, але ж ми ж можемо побачити, що якщо оця частинка 6, а ця 5, то можна написати отут 11. Дорівнює. БК. БК 4. Поділити на БЦ. А от з БЦ трішки складніше. Подивіться уважно, БЦ. У нас невідомо і КЦ, ну і відповідно БЦ. Тому давайте зробимо так. Позначимо КЦ за Х. Нехай КЦ дорівнює Х. Тоді сторона БЦ – це буде сума відрізків БК і КЦ. А значить, тут треба записати 4 додати Х. Дорівнює. ДК. ДК у нас невідомо, так і залишаємо поки що. Поділити на АЦ, АЦ відомо 12. Отримали три дроби, використовуючи властивість пропорції. Беремо перші два дроби, розглядаємо, і з них знаходимо 4 додати х. Можна перемножити, сказати, що ми використовуємо основну властивість пропорції. Тоді у нас буде 5 помножити на 4 додати х. Ну, давайте я в даному випадку так запишу. Дорівнює 11 помножити на 4. 5, розкриваємо дужки, 20 додати 5х дорівнює 44. Звідси 5х дорівнює 20, переносимо на праву сторону, тоді в нас утвориться 44 відняти 20, це буде 24. Звідси х дорівнює 24 поділити на 5. Досить легко на 5 поділити, якщо чисельник і знаменник домножити на двійку, у нас утвориться 48 десятих, це буде 4,8. Отже, х 4,8 КЦ. Ось ми його знайшли. 4,8. Якщо питають сторону BC, то відповідно вона буде дорівнювати 4 додати 4,8. Так, також у нас невідома сторона ДК. Сторону ДК ми знайдемо, або наразі можна замість х підставити 4,8 і розглянути другий і третій дроби. Або можна взяти перший дріб і останній. Давайте візьмемо перший і останній. Там не було дробових чисел. Тобто 5 одинадцятих дорівнює ДК поділити на 12.
Я одразу буду знаходити ДК. ДК буде дорівнювати 5 множимо на 12 і поділяємо на 11. Це все властивість пропорції. В шостому класі вивчається. Отримуємо 5 на 12 – 60. О, ось тут у нас уже десятковий дріб або буде нескінчений, або ми взагалі не будемо його отримувати, залишимо це в вигляді звичайного дробу. Тобто буде 5,5. Довжина ДК. Відповідь. Я нагадаю, що якщо в умові були букви, а в нас вони були, то треба їх і в відповідь записати. Отже, ДК дорівнює 5,5. КЦ дорівнює 4,8. Мабуть, сантиметри, ну це при умові, що тут були сантиметри. Я навмисно одиниці не ставив, місця мало і досить громістко записувати. Отже, ми розглянули задачу, яку розв'язали за допомогою леми про паралельні прямі. Дякую за увагу. Наступне заняття розглянемо другу ознаку подібності трикутників.